Ми робимо імбирне печиво.
До Миколая.
Спочатку нам потрібен мед.
Я хочу сама.
Додаємо цукор. Приправа до імбирного печива. Ви ж можете додати корицю, там, мускатний горіх, що любите. Тепер кладемо на вогонь, будемо розтоплювати мед. Потім будемо додавати. Так. І додаємо соду.
О!
Ага. Оп.
Oh my God.
Тепер можна забирати з вогню. Поки тепла маса, додаємо вершкове масло і перемішуємо одне яєчко. Так. Оп.
Просіємо борошно.
І замішуємо тісто.
І замішуємо. Замісили, кладемо в холодильник.
Тісто наше вже постояло, тепер будемо його розкачувати, так?
Розкачуємо. І на сердечко вийшло. Так. Кладемо відпікатися. До печива робить смачне какао. Какао я наливаю в свою нову чашечку.
А цю нову чашечку сьогодні Златочці приніс Миколай, і він знає, де знайти дуже класні чашки з класними принтами святковими, яскравими, мультяшними у мережі магазинів «Щодня», там великий вибір.
Зверху насипаємо маршмеллоу.